Треба думати так, як нам вернути школі честь, бать... і вчителям честь, і вчительці насамперед. Тому що вона вчителька наших дітей з великої букви.
Усе Барбово цього дня відстоювало не тільки честь села, а перш за все честь і гідність учительки, яка працювала у школі не один рік і жодного разу не кривдила дітей.
п'ятнадцять діточок стоїть, одні спів... плачуть, одні скачуть, а вона одна однісінька між тими п'ятнадцятьма дітьми. Вона їм дала все за рік, любов, видержала всі іспитання, які на ню лягли були, тому що діти не ходили в садок, діти не відвідували навчальні заклади дошкільні, а вона все довела.
Громада села не витримала того несправедливого, на її думку, розголосу про те, що барбівська вчителька укусила дівчинку. Ніхто з людей дотепер у це не вірить.
тридцять років проробити.
Що вона?
Ганьбовитоє діло. Ганьбовитоє діло.
Ганьбили би стеся, що вона ваша родичка, такої сте з нею зробили.
Ви Що ви робите? Ви зробили тридцять років проробила вчителька, яка дітей наших із першої букви учить. Треба поставити тебе на то місто. Тебе, тебе на то місто треба поставити, щоб ти зробила з дітьми.
Спочатку перед громадою віддувалася лише мама другокласниці пані Оксана, але суперечити обуреній громаді було важко. Через півгодини з'явився батько.
Я прийшов заставати за вашу школу, не за вчительку. Я зробив усе, аби цього розголосу не було.
Школа!
Заяву я написав, ми написали заяву, бо припинити подальший розгляд кримінальної справи.
Люди подякували, але одразу попросили показати той укус, який нібито зафіксували експерти. Маленька Вікторія вийшла до громади і показала ледве помітний синяк на руці.
Вона мене вкусила, бо я, я вам речення не записала. Говорили зі мною міліція.
Укусу люди не побачили і не розуміють, чому батьки Вікторії не вирішили цю проблему мирним шляхом. Адже тепер від цього перш за все страждають чотирнадцять дітей, яких позбавили їх улюбленої вчительки і класного керівника.
Вона дуже файна вчителька, вона дуже файна.
Обуренню людей не було меж, адже цей інцидент у Барбівській школі сколихнув не лише Україну, а й весь світ. Батьки і діти кажуть, заміни вчительці Ганні Петрівні немає.
Наша вчителька не видна ні в чому. Вона проробила, за неї стоїть все село, за неї стоять ті учні, які вже давно-давно покінчали, які вже ходять їхні діти у, у, у цій школі. І вони сьогодні тут.
Хоча вчителька неодноразово вибачалася перед батьками другокласниці, подружжя Лендєл її пробачило, але факт укусу не спростувало. Вони вимагали звільнити Ганну Петрівну з посади класного керівника другого класу. Однак у результаті вчителька звільнилася за власним бажанням.
Рішили батьки так, тепер від імені батьківського комітету заявляємо директорові школи заяву, що ми поки Дітей наших у школу пускати не будемо. Все. Тому що ми не, не згодні з тим рішенням, яким рішив тепер батько. Вона заслужила вернути гідність вчителя і вчити, продовжувати вчити, тому що вона не зробила ніякий поступок недобрий.
Факт укусу дитини внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто двадцять п'ятою Кримінального кодексу України «Умисне тілесне ушкодження». Найцікавіше у всій цій історії, що вчителька Ганна Петрівна – троюрідна сестра Оксани Лендєл. Тож ось як тепер виглядають ідеальні родинні стосунки.